Це відео зняли у перші дні повномасштабного вторгнення. Із вікна багатоповерхівки у Сумах лунає гімн України.
От той балкончик, де шторочка зелена, от звідти я грав гімн, а люди збирались, хто там, хто там.
Сумчанин Віктор Кузьменко пригадує, таким чином тоді вирішив підняти настрій сусідам і мешканцям навколишніх будинків.
Десь снаряди літали, десь люди так перелякані бігали по підвалам, ховались. І я подумав, що я можу зробити як музикант, чим підбадьорити людей. І я вирішив, що треба грати гімн з балкона. І от я ввечері 26 лютого відкриваю ставні і виконую гімн. І в кінці ж кричу «Слава Україні!» І чую там «Слава Україні!», як там хто слава, героям слава відповідають.
Чоловік говорить, послухати український гімн в ті непрості дні було немало охочих, тому вирішив грати щодня.
Серце мені підказало інтуїтивно. Я думаю, ну поки ми ще не маємо зброї, поки ще ми не можемо нищити ворога, що можна? Музика. Музика, гімн України. Це буде піднімати бойовий дух людей, бо люди трошки, ну, паніка ж була, ну, це реально було страшно багатьом, бо діти ж ще ніхто не встиг виїхати.
Вже 2 роки Віктор Кузьменко служить у складі одного із сумських ДФТГ. Про його музичні здібності нагадує і позивний «Трубач». А долучився до лав добровольців ще 25 лютого 22 року.
Що буде повномасштабно, ніхто не... Ну, я не чекав того. Зразу такі думки. Почалось. Почалось, щось треба робити. Уже, якщо ви пам'ятаєте, там наступного дня вже проїхались колони по Сумах, уже там біля Артяги бій відбувся. І вже 25-го я почав телефонувати друзям. Хлопці, що будемо робити?
Тоді зібралися із кількома найближчими друзями і почали шукати зброю та набої.
Їдьте туди десь, зателефонували вони в поліції. Поліції вже частини не було у місті, хтось залишався. Приїжджаємо до поліції, десь нам видали набої. І все, телефонує мені Микола Яковлів, каже, їдьте там під Краснопіллям, каже, блокпост, треба там щось зробити. І ото ми так попали в перший свій бій. Розбили там блокпост, знищили. Такий був досить запеклий бій, цікавий. Слава Богу, всі залишились живі, повернулися.
Віктор уже на пенсії, із дружиною мають дітей і онуків, але про те, щоб лишатися вдома, каже, тоді навіть не думав. Так само і сьогодні.
Я розумів, що Я можу принести користь як чоловік, як воїн. І що стосувалось міста Суми, нашої області, нашої землі, я не сумнівався ні на хвилину.
Зараз чоловік служить на посаді командира відділення у своєму ДФТГ.
Зараз ми стоїмо на блокпостах, контролюємо місце, є групи повітряної оборони. Не завжди вдається, там вони теж хитрі, буває, що і пролітають, бачите. Але ми вже підготовлені більше, вже якби є зброя, є чим зустрічати ворога. Уже не так на хапок зненацька не захопить місто ворог. Я вважаю, що досить потужні.
У вихідні від чергування на службі дні Віктор Кузьменко працює столяром.
Дуже цікава річ. Ну, ви можете знімати, потім ну, оце дуже цікава річ.
Цій справі він присвятив 17 років. Розповідає, усі меблі, що має вдома, змайстрував власноруч.
Щоб ви розуміли, що це таке, це драбина, да. Це дуже, ось карніз зробити, там лампочку. Це дуже цікава річ, вона складається. І можна там...
Це ви самі зробили?
Це я сам робив, так. Філософія мого життя і багажу тих знань.
Щодня у житті Віктора є місце і для спорту. Так, говорить, звик ще й з юних років. І жити в іншому ритмі не вміє.
Оце всі нагороди або в місті десь були, або з всеветеранського українського футзалу, 8 чемпіонатів України за плечами в мене. Граю на гітарі, дуже люблю рибалку, двічі об'їздив всю Україну.
Минулоріч сумчанин видав і власну книгу «Із любов'ю до України» 120 віршів, байки і проза.
Кидаєш гранату.
І все автор цитує на пам'ять.
Ось міч. Вип'єм, друзі, ранкової кави, щоби світ пробудився від сну. Цінували ми в променях слави і країну, і планету одну.
Віктор розповідає, коли займається тим, що любить, тоді по-справжньому відчуває життя.
Такий недолік. У мене дуже гарна, вона завжди щось
Цій трубі вже майже півстоліття. Братись за інструмент нині вдається не так часто, говорить чоловік, але інколи так само виходить на балкон, аби зіграти щось і для сумчан, і просто для душі.
Слава Україні! Це душа українського народу. <clears throat> І коли, як не зараз, це має звучати у цю важку війну, я вважаю, що ми неодмінно переможемо. Нема в нас іншого шансу, народ у нас великий, мужній. Світло переможе, Україна переможе, бо ми на стороні світла і на стороні добра. Так неодмінно буде.
Новини СТС.